Книги теж декомунізують, але з користю для ЗСУ. На Рівненщині вже неодноразово проводили збори старих радянських або російськомовних книг на макулатуру. Виручені кошти організатори таких акцій спрямовують на закупівлю необхідних речей для військових або долучаються до великих зборів, як от купівлі автівки. Зокрема, одну із таких ініціатив провів молодіжний простір «Хом'як» зі Здолбунова. За 2 тижні місцеві жителі принесли понад 1,5 тони книг. Усе здадуть на макулатуру, а на виручені кошти замовили парафін для виготовлення окопних свічок. А як у інших? У рамках нашого проекту "Ну що там у вас?" Продовжуємо дізнаватися про досвід інших. Наш колега Олександр Іващенко із Черкас приєднався до нашого ефіру. Олександре, то як з книгами допомагають ЗСУ на Черкащині?
На Черкащині практикується багато видів різноманітної допомоги для Збройних сил України. Збір макулатури та вторинної сировини – один із найпоширеніших. В Черкасах, можу навести кілька таких промовистих прикладів. В Черкасах студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького зібрали майже півтони такої сировини, виручили за це 2,5 тисячі гривень, і гроші підуть на купівлю автівки для Збройних сил України. Також цікавий момент. Бубукросери читацького клубу університету «Фрібук», студенти-видавці, зібрали і віддали російськомовні книжкові видання на переробку. Гроші, відповідно, також підуть на потреби Збройних сил України. Учні Черкаської міської 19-ї школи пішли іще далі у своєму бажанні допомогти. Вони зібрали 2,5 тонни макулатури, виручили за це 10 тисяч гривень і гроші витратили, відповідно, для Збройних сил України. Також в Умані закликають міняти або здавати російськомовні книжки або книжки, які були видані за часів Радянського Союзу. Про це можна навіть побачити на офіційних сторінках в соціальних мережах.
Ініціативи корисні, але чи легко прощаються люди з радянськими виданнями зі своїх полиць? Ми поцікавилися у підписників нашого телеграм-каналу, що вони роблять з особистими книгами, виданими у радянські часи або російською мовою. І отримали такі результати. 17% кажуть, здаю на макулатуру, 5% здав під час акції на підтримку ЗСУ, 40% опитаних залишили на розпалювання пічки, каміну вдома. 38% відповіли, що не мають таких книг. Олександре, а як у вас?
Ми провели опитування серед читачів нашого телеграм-каналу і поцікавилися у них, що вони роблять з особистими книгами, виданими в радянські часи або російською мовою. Маємо такі відповіді. 20% здають на макулатуру. Також 20% здавав або здавала під час акції на підтримку Збройних сил України. І 60% залишив на розпалювання печі вдома. От маємо такі відповіді.
Колегам дякую за розмову. Книги продовжують декомунізувати, і навіть коли вони втрачають актуальність, українці знають, як їх використовувати з користю. Продовжуйте допомагати ЗСУ і наближати нашу перемогу. Це був проект "Ну що там у вас?". Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.